До якої у нас долучається Володимир Омелян, капітан 104-ї бригади ЗСУ, політик, міністр інфраструктури у 16-19 роках. Мої вітання, пане Володимире.
Добрий вечір, радий вас бачити і чути.
Давайте от що почнемо, напевно, з грибів на Росії, тому що там вже навіть такий собі мем народився до того, які були раніше за мотивами а-ля «пора свалювати», то тепер вже от гриб растет, і це вже претендує на ще один мем. Отже, у Сергієвому Посаді Московської області відбувся вибух на оптико-механічному заводі. За повідомленнями тамтешніх ЗМІ, десь 52 постраждалих. Офіційна версія – це не безпілотники, а чи то людський фактор, чи то якась технологічна несправність. Ну, в принципі, будь-якій бавовні на Росії ми милуємося, а от щодо самих росіян цікаво. Ми бачимо їхні реакції на тих відео, які знімають вони і вивалюють одразу в інтернет. Це перші реакції. А от що у їхній збоченій свідомості відбувається далі? Як, на вашу думку, вони от сприймають те, що бавовна у них стає буденністю?
Ну, для них, безперечно, це дивно, тому що вони думали, що війна – це десь в телевізорі, в якій вони перемагають. І зараз війна прийшла до них додому. Росію може перемогти тільки панічний страх, і вони відступають тоді, коли бояться. Так як це відбувається на фронті, коли йде наш потужний наступ, росіяни покидають свої позиції. Так само це буде відбуватися в самій імперії, коли імперці зрозуміють, що вони програли, що війна у них вдома і що вони загинуть. Саме тоді почнеться розвал Російської імперії, і саме тоді почнеться фінальна стадія завершення війни і української перемоги. Я дякую нашим Збройним силам, дякую нашим спецслужбам, що щодня ми маємо радісні новини з фронту і маємо успішні операції в тилу ворога.
Тобто, пане Володимире, вважаєте, що одна із версій про те, що, мовляв, війна на території Росії може тільки мобілізувати росіян, вона не зовсім реалістична?
А війна завершиться лише тоді, коли вона буде перенесена на територію Росії. Тут не повинні мати жодних ілюзій чи сподівань, що ми можемо просто вийти на кордон 91-го року і воно раптом все зупиниться. Воно не зупиниться. І до тих пір, поки Російська імперія буде існувати, війна буде тривати. Це вже підтверджено історією, як хто не хотів це замовчувати чи сміятися з цього, чи видавати, що війна в головах припинена, вона не зупиняється до розгрому імперії.
Повертаючись до того гриба, який ми щойно бачили на кадрах, то підприємство, яке тепер вже в руїнах, причому таких В переконливих руїнах. Воно, виявляється, входить в корпорацію «Ростех». Воно було достатньо корисним для російського військово-промислового комплексу. Зокрема, там виготовлялися оптичні приціли авіаційні, теплоелектрогенератори, головки самонаведення станції лазерного виявлення, всілякі спостережні прилади, прилади нічного бачення. Ну, коротше кажучи, те, що окупаційним військам дуже не зайвим було б на лінії фронту, але вони вже принаймні з цього підприємства цього не отримують. Втім, є і версія того, що там міг бути склад зі снарядами, з боєприпасами, тому що якісь такі залишки на місці вибуху хтось встиг засняти. Відповідно, це не просто перенесення війни на територію ворога, а дуже точкове перенесення, дуже прицільне, дуже стратегічно правильне.
Безперечно, і окрім цього, цей стратегічний секретний завод Російської імперії, він займався проектуванням так само стратегічних бомбардувальників нового покоління. Останні дані про закупівлі ще були у 2019 році, робота тривала. У 2027 році вони мали, власне, представити прототип цього літака і розпочати його випробовування. Я сподіваюся, що так само, що і на цих експериментах було поставлено крапку цим випадковим або невипадковим вибухом. Однозначно, вибух в передмісті Москви, який був добре видний з Кремля, я думаю, є чітким сигналом для росіян, що війна – це не просто розповіді Соловйова чи Путіна, це та реальність, яка зайде завтра в їхній дім.
Далі хочеться, пане Володимире, поговорити про те, що Росія витворяла у Чорному морі і що вона може витворити далі. Тут, як виявилося, в цю гру можна грати вдвох. З одного боку, Росія нищить нашу портову інфраструктуру, робить це показово, демонстративно. Можливо, до речі, не тільки у нас вона нищить портову інфраструктуру. Ми бачили днями вибух у Туреччині. Великі питання, чи не причетна до цього Росія так само. І з іншого боку, ми бачимо, що вже якийсь там вирівнюється баланс завдяки якимось там дронам, які потрапляють у десантний корабель, в танкер, наприклад, ну і, відповідно, дуже доставляє незручності. Тепер звернемось до цифр. Агентство Reuters, зокрема, поспілкувалося із морськими страхувальниками, трейдерами, компаніями з перевезення і з діалогів з ними зробили висновок, що дуже здорожчається в результаті всього того, що нині відбувається у Чорному морі для Росії, власне, її морська навігація у Чорному морі. Як вважаєте, наскільки от та тактика чи стратегія, яку обрала Росія у Чорному морі на знищення українського узбережжя, може бути пострілом собі ж в ногу?
Я підтримую думку тих експертів, які вважають, що стратегічну ініціативу в Чорноморському басейні перехоплено Україною. Якщо йшлося раніше про те, що Україна з усіх сил відстоювала зерновий коридор, виключно в контексті експорту українського зерна і не піднімаючи навіть питання про експорт інших, скажімо так, іншої сировини з України чи перевезення контейнерних, зараз йдеться про те, що жодне цивільне судно, яке прямує в напрямку російських портів, не може почуватися себе в безпеці. Україна вважає абсолютно обґрунтовано, спираючись на міжнародне право, що ці судна можуть перевозити військові вантажі. І вдалі спецоперації і в Новоросійську, і в Керченській протоці, безумовно, суттєво вдарили по інтересах Росії. Адже йдеться, власне, про нафтовий експорт. Останнє ураження російського танкерного судна, яке перевозило нафту, воно є чітким сигналом для усіх інших, в тому числі і грецьких компаній, які зараз перевозять порядка 60, а можливо навіть 70% російської нафти через Чорне море в порушення санкцій Європейського Союзу, так само і для будь-яких інших власників своїх суден. Страховка, по-перше, буде неможлива в цих умовах. Якщо це буде робити російська держава, страхуючи власним коштом такі судна, я думаю, що вони знайдуть дуже невелику кількість судновласників, а російський танкерний флот чи будь-який інший цивільний флот, він є дуже обмежений і не зможе покрити потреби російського експорту. Тому це потужний сигнал, це сигнал до того, що ніхто не зможе ходити Чорним морем без дозволу України. Йдеться насамперед про Росію.
А як вважаєте, пане Володимире, як у політика у вас запитую, а от після того, як так почали розгортатися події, ну як може діяти далі РФ? Чи спонукає це її до повернення в зернову ініціативу?
Я думаю, що тут буде вирішальним традиційно голос Туреччини і Китаю. Практика доводить, що чим сильніше Росія отримує по голові, тим швидше вона готова повертатися до переговорів і знаходити компроміс за рахунок, в тому числі і власних так званих національних інтересів. Тому я вважаю, що ми повернемося до обговорення відновлення зернового коридору. І дуже важливо, щоб офіційний Київ не обмежився лише експортом зерна, а включив всю номенклатуру, яка традиційно йшла в або з українських морських портів.
А що саме це, уточніть?
Ну, насамперед, це руда, це контейнерні перевезення, це постачання морем нафтопродуктів для України. Зараз це все здійснюється через західний кордон, що має величезну проблему для логістики, викликає невдоволення в окремих наших європейських сусідів. І ці всі питання можуть бути зняті шляхом відновлення судноплавства Чорним морем. Тим більше ми бачимо, що російський військовий флот фактично вже втікає з Севастополя, їхні рейди в Чорному морі є дуже обмежені, і це питання лише часу, коли відновиться нормальне судноплавство.
Ну, власне, дійсно, подивимося, як далі розгортатимуться події, але ще донедавна такі новини, які нас дуже засмучували, тепер змінюються в зовсім іншій тональності, і це не може не тішити. Далі хочу, пане Володимире, у вас спитати, як ви, знову ж таки, як людина з досвідом роботи у владних комітетах, розцінюєте ту турбулентність, яка останніми тижнями, її вже не можна не помічати, відбувається у провладній партії. От зі свіжого це те, що ще позавчора «Слуга народу» прекрасно почувався у своєму кріслі, одному з і в парламенті, і в якихось там, можливо, інших офісах, а сьогодні вже під вартою. Це про Анатолія Гонька, який в СІЗО поки за нього не внесуть 30 мільйонів гривень. І це лише свіжий приклад, а їх останнім часом, ну, щось якось прям посипало. Як ви це бачите, з чим пов'язуєте?
Ну, відверто кажучи, з одного боку це шокує, тому що під час війни виявляється дуже багато представників влади усіх рівнів, усіх гілок влади займаються не боротьбою з ворогом, не порятунком держави, а банальним персональним збагаченням. З іншого боку, я достеменно не розумію, чому йдуть арешти чи затримання, чи, скажімо так, відкривається справа лише проти другого і третьорядних осіб владної піраміди. Ми не бачимо перших фігур, хоча в мене є обґрунтовані підозри, що вони займаються тим самим, чим і їхні підлеглі. По-третє, це величезний ризик для президента. Тому що сьогодні ми спостерігаємо розгул корупції, як би не спростовував це міністр фінансів Марченко, я розумію його роль, йому потім дуже важко після кожного кейсу корупції пояснювати донорам, що нам треба допомогти. Але тим не менше, оскільки влада монополізована, і має єдине прізвище, потім ці всі кейси пов'яжуть з цим єдиним прізвищем. І я вважаю, що це величезний ризик і виклик для чинного президента. Або він наводить лад у своїй команді, і винуваті люди, які порушили закон, реально сідають у в'язниці, що було неодноразово обіцяно, але так жодного разу і не виконано. Або це потім буде все, скажімо так, сконцентровано саме на президентові. Бо він за це відповідає, і він нічого не зробив, щоб це зупинити у час війни.
Ну і ще, пане Володимире, з новини, від якої у нас в редакції, зокрема, просто так перехопило подих, якщо чесно. Йдеться про цьогорічну Нобелівську премію миру. Ми пам'ятаємо ще попередню Нобелівську премію миру, яка теж викликала неабиякі дискусії. Так от цього разу ще, як то кажуть, красивіше. Серед номінантів знову тріо, дві країни-агресорки, Росія і Білорусь, і Україна поряд з ними. Цього разу виглядає вже зовсім все одіозно. Ті номінанти виглядають так. Білоруський правозахисний центр «Наш дім», російський рух відмовників від військової служби, ну і далі просто увага, український рух пацифістів. Очолює його некий Руслан Коцаба, який вже роками розказував про те, що у нас тут громадянська війна і нікому у військо не треба йти, і захищати Україну не треба. Ну і подібну діч транслював і продовжує тепер вже з Сполучених Штатів транслювати у своєму відеоблозі. Що це? От тепер так збираються номінувати на Нобелівську премію миру.
Ну, ви знаєте, в нас вже було дуже багато поважних інституцій, репутація яких вважалася гранітною чи залізобетонною, так? Але під час війни вони повністю втратили свій авторитет. На превеликий жаль, так виглядає, що цим шляхом і йде Нобелівський комітет. І я би дуже хотів, щоб П'ятий канал, традиції розслідувачів якого є дуже відомими і славетними, або інші журналісти-розслідувачі, які мають міжнародний авторитет, приділили увагу. Так хто висунув саме ці три структури на номінацію? Чим займається насправді цей німецький фонд, там, заради миру, чи як він там називається?
І який процес відбувається в Нобелівському комітеті. Бо може так виявитися, що Нобелівський комітет потім теж переїде в Рязанську область. Як нещодавно оголосила екс-міністерка закордонних справ Австрії, що танцювала з Путіним, а тепер покинула через любов до Путіна свою улюблену Австрію і переїхала до однієї з найгірших областей найгіршої держави у світі.
Але ж це Нобелівський комітет, ну це структура, яка, як здавалося, дуже цінує свою репутацію. Ну, якось воно не складається. На вашу думку, це ну, такий потужний російський лобізм, чи це зовсім інші реалії, в яких перебувають функціонери цієї організації? Ну, просто воно в голові не вкладається, чесно.
Ну, ви знаєте, так буває, і це треба приймати, це життя. Та? Бувають, звідки постають великі герої і великі зрадники. На міжнародному рівні в нас розчарування може бути не лише Нобелівським комітетом, але цією ж Організацією Об'єднаних Націй, чи інколи Папою Римським, чи якимись певними державами. Дехто з них робить належні висновки. І Німеччина 2022 року, початку Великої війни, і Німеччина сьогодні, яка пачками відправляє нам Петріоти, леопарди, необхідне озброєння, це кардинально різні країни. Пройшов всього лише рік. Пам'ятаєте, така екологічна активістка Грета, та яку ми всіляко критикували, що вона мовчить про російський екоцид. Зараз вона вже не мовчить. Хоча ми теж вважали, що вона, можливо, куплена Кремлем. От, що відбувається з Нобелівським комітетом, це треба просто з'ясувати. Можливо, їм просто стане соромно, і вони зроблять належні висновки. А можливо, переїдуть, як я казав, в Рязанську область. Це буде їхній вибір.
Як вважаєте, пане Володимире, от ми прожили Вільнюський саміт, ми його підсумки побачили. Зараз ми бачимо інші міжнародні ініціативи. От свіжа із них відбулася у Саудівській Аравії щодо можливого завершення війни в Україні і примушування до цього Росії. Ми бачимо підтримку від наших партнерів. Пакети військової допомоги надходять достатньо регулярно, свіжий от сьогодні від Німеччини з двома установками «Петріот», які дуже і дуже нам потрібні. Ми бачимо рішення, довгоочікуване рішення від Сполучених Штатів щодо старту навчання на винищувачах F-16. Але наскільки, на вашу думку, всі ці події відповідають поточному етапу війни і поточним загрозам, які є? Чи встигають західні партнери за розвитком подій, або, як це вже не раз бувало, все ж таки трішки запізнюються з рішеннями?
Мені здається, що ключовий висновок цієї війни ми повинні зробити наступний. На сильних не нападають і сильних бояться. Неважливо, чи ти сильний своїми союзниками, які готові будь-яку секунду, за 5 секунд до початку війни дати тобі все необхідне, чи в тебе це все необхідне є у твоїх арсеналах, і ти задіюєш зброю на випередження, знищуючи ворога на його території, коли він не встиг ще перетнути український кордон. Але ключове – треба до всього готуватися. Треба навчитися мислити стратегічно, не сміятися, не ігнорувати загрози, не зловтішатися з якихось речей, а працювати важко. І я дуже сподіваюся, що і українська влада, і український народ зроблять з цього належні висновки, і українська еліта в тому числі, бо насправді влада – це сьогодні є, завтра немає, а еліта і народ повинні залишатися. Люди мають мати шанс на нормальне життя. І, власне, лідери нації і стають лідерами тільки тому, що вони ведуть країну вперед в правильному напрямку і досягають необхідних результатів. Тому я думаю, що союзники продовжують підтримувати Україну, надавати нам всю необхідну підтримку. І все базується зараз на готовності українського народу перемогти і на здатності Збройних сил України цього досягнути.
Тут, пане Володимире, ще питання у чаті нашого ефіру надійшло до вас, я так розумію, як фахівця з інфраструктури. Війна може затягнутися. Що думає пан Володимир про пропозицію української компанії Air Ocean Airlines відновити польоти з Ужгорода? Літак одразу після зльоту потраплятиме у повітряний простір країн-членів НАТО, Словаччини, якщо я не помиляюсь. Що думаєте про це?
Дивіться, я не вірю в таку можливість до припинення війни або припинення активної фази війни. Такі польоти, вони можливі лише з згоди ЄАСА, ключової організації Європейського Союзу з безпеки польотів. І до тих пір, поки така згода не буде надана, жодне цивільне судно, підкреслюю, цивільне, тобто з військовими можуть бути різні нюанси, навіть транспортниками. А от цивільне судно не буде здатне виконувати такі рейси, і ми повинні про це відверто говорити. До прикладу, найбільший лоукост Європи і, можливо, вже зараз і світу, компанія Ryanair приїхала в Україну. Я був дуже щасливий їх тут бачити, бо я постійно з ними на зв'язку і під час війни. Вони вірять в нашу державу, вони вірять в швидку перемогу, і вони дійсно хочуть наступного дня після перемоги першим повернутися на український ринок. Але це все буде після перемоги. Вони пішли останніми і прийдуть першими.
На цій оптимістичній ноті поставимо крапку. Дякую вам, пане Володимире, за те, що долучилися до нашого етеру.
Дякую вам за запрошення.
Володимир Омелян, капітан 104-ї бригади ЗСУ, політик, міністр інфраструктури у 16-19 роках, був з нами на зв'язку. Ну і